В якийсь момент Star Citizen перестає бути грою і стає симулятором рішень. Типу, а що буде, якщо ми це вкрадемо? Спойлер, буде красиво, блядь.
Незвідане лякає. Саме тому ми йдемо до зірок.
Вітаю, пілоти! Сьогодні ми пиздимо N P C Hammerhead. Без стрілянини. Майже. Бо навіщо воювати, якщо можна його тихесенько спиздити? Беремо контракт найманців. Сценарій номер сім. Можна і вісім, якщо вам сьогодні хочеться трохи поїбашити на Полярісі. План простий. Або катапультуєшся біля Хаммерхеда, або тікаєш з корабля так швидко, щоб тобі не відірвало сраку.
E V A, передній шлюз. Внутрішні двері ламаємо. На борту нікого, дякую C I G. Дуже сподіваюся, що колись тут буде охорона, бо відпиздити когось — це теж контент. Кабіна пілота, шановні. Як завжди людно. Лівий трастер мені в дупу. Цього красення ліквідуємо і прибираємо це лайно. Поїхали, обкатаємо цю конячку і подивимось, що зламається першим – гра чи наші нерви. Контракт виконуємо швидко, бо ракети працюють, все інше для краси.
Тепер ви за штурвалом машини для вбивства. Тут стільки турелей, що керувати краще від третьої особи. Але є нюанс. N P C не наносять дамагу іншим N P C. Чому? Бо це, блядь, Star Citizen.
Drop that shit.
Як бачите, наші фламінго їбашать красиво. Турелі не кривдять N P C. Але виглядає це так, ніби зараз хтось дуже сильно пожалкує про свій життєвий вибір.
Just got confirmation that
Але який сенс мати таку потужність і не роз'їбати якогось штриха? Летімо туди, де завжди можна знайти трабли на сраку. Деймар Паф.
Ціль знайдена. Він подивився, подумав і вирішив, що жити прикольніше. Розумне рішення.
So you wanna go to war with me? You're talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine. But I am here to stay, won't look away. The storm is coming, so you best start running. No, you can't control, feel it in my bones. I'm coming for the, coming for the.
I'm coming for the throne. I'm coming for the throne. So you wanna be my enemy? You should've known I'd never kiss the ring. Ice runs in my veins, won't play it safe. I don't belong with your nobility. Who died and made you king of anything? You think that I'm insane? That's your mistake.
Ну от бачите, тиша. Можна погуляти. З таким прикриттям вам майже нічого не загрожує.
I'll take it. I've come to take it. Kingdoms rise and fall. I've come to take it all. I'll take it all. The storm is coming, so you better start running. No, you can't control, feel it in my bones. I'm coming for the, coming for the.
Чого я його підриваю? Ну, мені подобається, як воно горить, люди суетяться, бігають, очі аж горять.
I'm coming for the throne. We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious.
І от заради таких моментів ми граємо в Star Citizen. Якщо тобі теж подобається робити дичину красиво, тобі до нас. Корпорація знайдеться, Hammerhead теж, посилання в описі. Новим рекрутам ми купуємо зорольот.